Виконуємо номер п'ятсот тринадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо п'ять одночлен на кожен членів многочлена. п'ять множимо на три буде п'ятнадцять, п'ять множимо на мінус два а буде мінус десять а. Помножимо сім на кожен членів многочлена. сім множимо на три а, це буде двадцять один а. сім множимо на мінус один, мінус сім. А тепер зведемо подібні доданки. п'ятнадцять відняти сім, це буде вісім. Мінус десять а додати двадцять один а, маємо одинадцять а. Помножимо три на кожен членів многочлена. три множимо на два ікс буде шість ікс, три множимо на мінус вісім, мінус двадцять чотири. Мінус три множимо на два ікс буде мінус шість ікс, мінус три множимо на мінус п'ять, додати п'ятнадцять. Зведемо подібні доданки. шість ікс і мінус шість ікс дають в сумі нуль. Мінус двадцять чотири додати п'ятнадцять, отримаємо мінус дев'ять. Помножимо три ем на кожен членів многочлена. Маємо три ем помножити на m, три ем квадрат. три ем множимо на мінус два, це буде мінус шість ем. Мінус п'ять ем множимо на сім, мінус тридцять п'ять ем. І мінус п'ять ем на мінус m додати п'ять ем квадрат. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. три ем квадрат додати п'ять ем квадрат буде вісім ем квадрат. Мінус шість ем мінус тридцять п'ять ем буде мінус сорок один ем. Помножимо два а в квадраті на кожен член многочлена. два а квадрат множимо на три а, маємо шість а в кубі. два а квадрат на мінус п'ять мінус десять а квадрат. Тепер чотири а в квадраті на кожен членів многочлена. чотири а квадрат на а буде чотири а куб. І чотири а квадрат на три – дванадцять а квадрат. Зведемо подібні доданки. шість а куб додати чотири а куб буде десять а куб. Мінус десять а квадрат додати дванадцять а квадрат буде два а квадрат. Номер п'ятсот тринадцять із підручника Геометрія сім та номер двадцять два крапка дев'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.